Це історично моя найбільша буде інвестиція взагалі в Україні. Навіщо зараз інвестувати з ECOTECH Invest в енергетику, в батарейки?
По-перше, це висока рентабельність на сьогодні, бо попит на енергоємність зростає. По-друге, відсутність будь-яких значних витрат на обслуговування. Інвестори отримують чистими десь двадцять два відсотки річних. Це прогноз консервативний, тому що ми всі розуміємо, що ми вийшли в ринок Європи і ціни будуть тільки зростати. Ми знаємо, що є price cap и. Price cap и – це верхня та нижня ціна електроенергії на ринку. І наразі прогнозується збільшення price cap ів. Оптимістично цей прогноз дохідності зросте з двадцяти двох, я думаю, десь двадцять п'ять двадцять сім річних може принести. Ми придумали таку модель розподілу прибутку, коли інвестор захищений. Якщо компанія управляюча заробила чистого доходу дванадцять відсотків, то всі дванадцять відсотків річних у доларах забирає інвестор. Якщо а, управляюча компанія заробила до вісімнадцяти відсотків, то управляюча компанія заробляє трошечки сорок відсотків. І якщо управляюча компанія зробила вище вісімнадцяти відсотків, то управляюча компанія забирає вже шістдесят відсотків.